Традиційно День птахів – це час прильоту пернатих із зимівель. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Проводяться акції зустрічі птахів. Повернення птахів святкується також, як прихід весни. Пейзажі з пеліканами над Чорним морем, над Тузлівськими лиманами, над дельтою Дністра надихають і дають сили. Пелікани – аристократи неба і води, з'явилися в Національному природному парку Тузлівські лимани і на лимані Сасик декілька днів тому. І вже у квітневу суботу сотні зграї рожевих пеліканів парили над Дністром і Дністровським лиманом, в Нижньодністровському нацпарку. І мені також повезло їх спостерігати, пише Іван Русів, доктор біологічних наук. Загалом, відмічає Іван Русів, зараз від Дунаю до Дністра нараховано вже майже 500 птахів. Протягом дня вони курсують зграями Тузлівськими лиманами і пролітають над кордоном Тузлівська Амазонія. У нашому парку вони не гніздяться. Зате тут, на великих акваторіях наших тузлівських лиманів, у них завжди гостинна їдальня. І особливо зараз, коли з Чорного моря в наші лимани активно стала мігрувати на нерест атерина та інші види риб. Птахи безумовно зачаровують нас своєю свободою, співом, цікавою поведінкою. Недарма ж дуже часто митці змальовують у своїх роботах дивних і гарних пташок, а люди називають лагідно один одного пташиними назвами, аби передати весь колорит та неповторність своєї любові та гарного ставлення. А ще вважаю досить символічним, що українська мова є майже синонімом до слова «солов'їна», що означає милозвучна, співуча, мелодійна. Птахи – частинка нашої культури, історії, нашого світогляду і світовідчуття. І саме в наших руках їхнє щасливе майбутнє і своє. Адже допомагаючи пташкам, ми робимо добру справу, допомагаємо планеті і даємо можливість своїм нащадкам споглядати ці чудові творіння природи не тільки на малюнках, в книжках, а й у вільному, чистому небі. Євгенія Зіньковська.